Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І в цьому відео я розповім вам, як правильно добувати деревину в Valheim. Почнемо з того, що для того, щоб добувати деревину, нам доведеться скрафтити кам'яну сокиру. Це перша доступна сокира. Потім ви зможете скрафтити крем'яну сокиру. І вже коли ви перейдете у бронзовий вік, зможете виготовлювати бронзу, вам відкриється бронзова сокира, що дозволить вам добувати якісну деревину із берези або із дуба. Далі, необхідна також нам їда. Їду ми використовуємо на витривалість. На даний момент мені доступний жовтий гриб, який можу добути в печерах або троля, або там, де мешкають скелети, дає 30 витривалості, чорниця в темному лісі 25 витривалості і мед 35 витривалості. Як ви бачите, зараз мені доступно 140 одиниць енергії. Вибравши сокиру, яка на даний момент вам доступна, ви вибираєте в лісі місце, де є відносно багато дерев, і починаєте рубати. Спочатку вам доступна кам'яна сокира, тому почнемо кам'яною. Як ви бачите, кожний удар використовує певну кількість енергії і наносить певну шкоду дереву. Мені знадобилося, здається, 6 ударів для того, щоб зрубати це дерево. Рекомендую для початку, щоб довго не мучитися, використовувати сильний удар. Так, нас тут відволікає. Використовувати сильний удар. Зажимаєте колещатко миші і, як ви бачите, три удари. Три удари і дерево впало. Спочатку потрібно зрубати максимально багато дерев, тому що коли вони падають, вони наносять шкоду один одному і, відповідно, зекономлять наш час. Переходжу на бронзову сокиру, так буде набагато швидше. Ось бачите, тут знадобилося тільки одного удару. І знову. Раз. Два. Також потрібно бути обережним, тому що якщо на вас впаде дерево, воно вас може вбити. І знову. Раз. Два. Відбігаєте. І знову. Один удар. Другий удар. Третій удар. Береза трішки міцніше.
Ось, дивіться. Стільки дерева вже вдалося повалити. Тепер, для того, щоб розділити цей стовбур на дві частинки, знову використовую сильний удар, і мені вдалося з одного удару розрубати. Пробую знову. Знову вдалося. Непоганий спосіб. Далі. Знову зажимаю сильний удар. Ще раз. І в середньому вистачає двох сильних ударів для того, щоб розколоти стовбур на дерево. Або інколи вистачає одного сильного удару і одного легкого удару, але потрібно дивитися, щоб чітко приходився удар тільки по одному стовбуру. Таким чином ви швидко добуваєте велику кількість деревини. Ось. Швидко. Так само і з березою. Тут немає нічого складного. Один удар, ще один удар і робимо ще один сильний удар. Сильний удар забирає трішки більше витривалості, але зато ми наносимо в два рази більшу шкоду. Також рекомендую на карті позначити місце, де ви залишили свій возик, тому що дуже часто будете забувати про нього. Перекладаємо деревину у возик і можемо таким чином переміщувати велику кількість деревини за один раз. Також дуже важливим при рубці деревини є баф бадьорості, тому що він дає відновлення витривалості плюс 100%. Відповідно, відновлюємо виносливість у два рази швидше відновлюється вона, що дозволяє нам швидше рубати деревину. Загрузивши свій возик деревиною, я відправляюся до свого дому, до своєї бази. Біжу, відкриваю ворота і заїжджу на своє подвір'я, відчіпаю возик і зараз буду продовжувати розкладати деревину. Ось, як ви можете побачити, дуже швидко я добуваю дерево і що з цього в мене вийшло? Деревина вам буде потрібна на всіх стадіях гри, незалежно чи ви на початку гри, чи вже в кінці вбиваєте останнього боса. Деревина потрібна завжди, як паливо, як матеріал для будівництва бази, будиночка, стін захисних. Вона буде вам потрібна завжди. Також хочу поділитися невеликим лайфхаком. Добуваючи деревину На початку ви перебуваєте в найбезпечнішій локації Левада. Відповідно, я рекомендую з самого початку кожну ніч не лягати спати, а використовувати для того, щоб добувати максимально багато деревини. Це зекономить ваш ігровий час. Отож, друзі, якщо це відео було для вас корисне, цікаве, підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте, розповідайте свої способи, лайфхаки. До зустрічі в нових відео.